Всім добрий вечір. Сьогодні вам таку тему підготувала: чи повернеться він в ваше життя? Чи повернеться він в ваше життя? Сьогодні дуже багато на ефірі дівчата задавали ви це питання. Розклад буде загальний, але все-таки вирішила вам записати. Давайте подивимося. Якщо резонує, будь ласка, дивіться. Спочатку знайдемо вас, його, подивимося вашу ситуацію. Ну, якщо резонує, тоді вам підходить цей розклад, вам підходить. Хто бажає на повну діагностику, звертаємося на Viber, на Telegram. Працюю я одна, ніяких помічників, нікого в мене немає. Перша до вас я не проявляюся. Номери телефонів є в мене під кожним відео. Хто бажає, будь ласка, працюю кожного дня, не працюю я в неділю і в святкові церковні дні. Не працюю. Так що, дівчатка, хто хоче, будь ласка, давайте подивимося, чи повернеться він в ваше життя. Для енергообміну, будь ласка, підписуємося, ставимо класик. Дивимося. Давайте спочатку знайдемо, мабуть, вас, його, да, щоб знати нам, що у вас там происходить. Чи резонує, не резонує, щоб ви хоч розуміли, чи підходить вам розклад цей, чи не підходить. Знайдемо вас і його. Так, ну, давайте будемо дивитися. Хто ви, хто він. Будемо спочатку вас шукати. От ви вийшли. Я скажу, цей розклад підійде, можу зразу сказати, більш для сімейних людей. Сімейні люди, які стояли в стосунках довгий період, це не означає, що ви могли бути в шлюбі, але ви стосунки у вас довгі. Ну, люди сімейні, щось вас як поєднує, да? Бо тут імператриця вийшла з якимись своїми ілюзіями, преградами в житті, але сімейна дама в мене вийшла. Сімейна дама, яка підвісла в своїй сім'ї, в своєму житті і не бачу далі якогось продвигу. Знаєте, стоїте на місці, нічого не міняється, я вам так скажу, на даний час в вашому житті. Стоїте ви розбиті. Боже, як класно вийшло. Супер. Дивіться. Тут вийшла імператриця, тут вийшов імператор. Ще й лягли один біля одного. На даний момент підвішений стоїте ситуації, стоїте повністю абсолютно розбиті. Мужчина на даний момент може до вас проявлятися, але проявляється не так би, як вам хотілося. Ну, ще раз кажу, розклад загальний. Бо тут можу сказати, що людина закрилася як від вас, да? Закрилася. Ну, давайте все-таки будемо дивитися. Нічого собі, сьогодні у нас вийшов імператор і імператриця. Так, ці карти я забираю, тільки залишаю вас з ним і будемо дивитися, що у вас там проїсходить і чи повернеться він в ваше життя. Я думаю, всім цікава така тема, так що будемо зараз дивитися. От ви в мене, красунечка моя, вийшли. Ну і він імператор. Імператор теж такий мужчина сильний, знаєте, який не любить жінкам підкорятися.
Не любить знімати цю свою корону, от він власний, от навіть його слово, він сказав, так должно бути. А ви, жінка, імператриця, теж дуже сильна. Дуже сильна жінка, яка теж не любите підкорятися і плясати під якусь дудочку, да, під когось. Ну, давайте подивимося на таких людей. Прямо сімейна пара вийшла, чесно, імператор, імператриця. Ну, давайте подивимося, що у вас там происходить. Що у вас происходить, щоб ви собі розуміли, резонує у вас чи не резонує. А потім подивимося, прийде він чи не прийде. Так, що у вас происходить в ваших стосуночках? В ваших стосуночках. Ой, жінка плаче. Дивіться, як ви плачете, розбиті. Да, з цим мужчиною було повністю розрушення. Знаєте, таке враження, що мужчина від вас дуже швидко відмовився. Відмовився не тільки від вас, а й сам від себе. Зробив повністю розрушення, наніс вам удар. Ви стояли якийсь період часу в депресії. В депресії розбиті, не знали, куди вам бігти. Куди вам бігти, і ви навіть не розуміли, що це происходить з вами. Ну, як він так міг? Мужчина просто різко, повністю все, знаєте, спалив в вашому житті і від вас віддалився. Да. Тут імператор у нас сьогодні вийшов, дівчата, це капець. Це капець з цим імператором. Наніс він вам, звісно, удар конкретний. Да, розбив він вас. Розбив вам серце. Я вам скажу так. Розбив то він його не просто так. Все спалив і розбив на своєму шляху, відказався від вас і в той же ж момент відмовився від вас. Це все произошло з якоїсь темної сили. Тобто тут була зроблена якась робота. Зараз ми, звісно, подивимося, що це було зв'язано. Но багато в кого, я скажу так, 98% проіграється в людей, які знають конкретно, що мужчина змінився, і тут є магічне втручання. Мужчина сидить прямо на дьяволі. Він розбив все, розбив просто сім'ю, розумієте? І тут було магічне втручання. Тому що, дивіться, дьявол навіть з башнею впав, це є темна сила. І я скажу, робота була зроблена, серйозна робота була зроблена, бо мужик би так просто не пішов. Він сильний взагалі по духу, його би не мало взяти ця темна сила, да, бо він імператором вийшов. Таких людей, я кажу, ну, дуже рідко бере ця сила. Тут прямо була робота зроблена конкретно. Робота була більше зроблена з кладбищем. Да? Тут призив темної сили. Призив темної сили. Давайте подивимося, хто це і що це. Що взагалі там у вас твориться? Що у вас тут твориться? Ще раз кажу, дівчата, розклад підійде для тих, хто чітко знає, що є магічне втручання. Чому поясню?
Вот цей треугольник. Є третя особа, яка закрила від вас, вашого імператора. Вона зробила разрушення. Тут була зроблена і остуда, а до неї була зроблена прив'язка. Остуда була зроблена непроста. Знаєте, він наскільки від вас закрився, наскільки він змінився, боже, карти аж падають, що ви навіть самі не ожидали, як, ну, говорив такі вроде би гарні слова, мали якісь плани майбутнє, і в один момент просто все прекращається, на вашому шляху просто разрушення. Да? Разрушення. Це все произошло через темну силу, щоб ви собі розуміли. Це розклад тільки для цих людей підійде. Ще раз кажу, 98% проіграється тільки в тих людей, які чітко знаєте. Може, хто які підклади знаходив, да? Може, бачили десь щось свого чоловіка, знаходили якісь нові речі. Да? От по цьому і брали. По цьому і брали. Ну, дивимося далі. А що ж це за паскуда така вийшла в нас? Що це за паскуда така? Давайте подивимося, хто це і що це за паскуда взагалі в вашому житті, да? Зараз. Хто це вона? Це вона. Хто це? Що це в вашому за житті за зміюка така, що зробила вам таке разрушення? О, красуня вийшла. Оця красуня хотіла пользы від мужика. Знаєте, вона таке враження хотіла ним користуватися. Карта влюблених є, да. Тут і постелі, і страсті, сильні зміни. Но це людина, я вам скажу, жінка, яка якийсь даний період часу стояла, наблюдала за вашою парою. Вона вам нанесла удар. Вона заказчиком. Дивіться, вона навіть на цей треугольник зараз у нас тут далі ляже. Ця жінка була заказчиком в цих ваших стосуночках. Багато в кого проіграється, що це може бути якась, знаєте, з близького окруження людина, яка зробила це разрушення, влізла в ваші стосунки. Да? Вона як наблюдала за вашою сім'єю, її це бісило, крутило, і вона зробила разрушення. Разрушення, кстати, легко вам зробила. Людина може бути навіть вхожа в ваш собственный дом, щоб ви собі розуміли. Ну, яке? Яка зміюка? Це, дівчата, я кажу, будьте обережні з цими друзями, подругами. Дуже багато зараз рушиться в такому плані сім'ї. Та теж от така ситуація вийшла, що людина якийсь деякий час стояла, як спостерігала за вами, за вашою мужчиною. Ну і побачила, навірно, що от він імператор, може для неї дати пользу, вона з ним може бути, то есть окрылённа, влюблена, і зробила вам таке разрушення в житті. Ладно, дивимося далі. Да.
Дивимося далі. Далі дивимося, далі, далі. Да, вона в тайні робила. Робила, кстати, не сама. Робила не сама, до когось вона зверталася. Работала вона з конкретним мастером і зробили вам це розрушення. Це розрушення робилось, щоб ви собі розуміли, на протязі 2 місяців. На протязі 2 місяців вона повністю вас закрила один від одного. Но він зробив розрушення в один момент. Він просто ушов. Кому підходить, тоді дивимося далі. Чи вернеться він до вас? Все-таки вернемося до нашої теми і подивимося, чи повернеться цей мужчина в ваше життя. Чи повернеться він в ваше життя? Чи повернеться він в ваше життя? Куди він дінеться? От чесно сказати, як імператор може бути, да, там дама у нас вроде би посохи вийшла, кубкова вийшла, ну то есть то такі пішечки, я б сказала, як він може кинути свою імператрицю, дівчата, куди він без вас дінеться? Він же ж пустий без вас. Дівчатка, може хто буде яку роботу проводити, да? Або вже проводить. Ну тут повернення стоїть, я вам скажу так. Повернення буде через вищі сили. Він прийде до вас, і він ще вам якусь і навіть пользу дасть. І пользу дасть, але повернення буде через вищі сили. Сам він до вас не піде, бо дуже багато блоків стоїть, преград на путі. Но якщо у вас, ви з кимось працювали, да, чи думаєте там працювати, повертати, може на якійсь стадії зараз стоїте, що працюєте, у вас з цим мужчиною падає воссоєдинення. Ви, як те сонечко, будете ще разом світити. Цей мужчина почне вложуватися в ваші стосунки і вас. Але знаєте, от коли буде воссоєдинення, буде такий період часу, що він прямо не буде знати, як з вами говорити, як до вас підійти. Він знає, що він вам зробив дуже боляче. Но повернення буде. Приймайте, во благо вам. Так? Але я хочу ще подивитися, да? Чи не буде він далі віляти і крутити? <laughs> Давайте подивимося. Чи він осознає все-таки свій поступок, те, що він зробив, чи ні? Бо тут так буде підходити дуже гарно, красиво до вас, співати байки. Чи осознає він? О, блін. Вийшов дурак, не хочу матюкатися. Вийшов дурак, да, там імператор. Ну, дебільне, чесно. Чесно, дебільне. Сам, мабуть, не знає, що він хоче. На двох стулах всидітися абсолютно не можна. Тут треба зробити вибір. Дівчата, я скажу так, прийти в ваше життя, він прийде, повернеться, але він буде з вами неіскренній. Щоб він змінився, да, повністю і пішов в нові стосунки, з вами якось почався заново. Він буде пробувати питатися це зробити, але цю людину не змінить нічого. Знаєте, як кажуть, горбатого могила справить. Оце про цього нашого імператора. Отакий на сьогодні імператор. Приймати вам його чи не приймати, вирішувати вам.
Ну, не давайте йому сісти знов на шию свою, бо він вам дуже сильний удар зробив. Подумайте, ну він прийде в ваше життя. Оце паскуда в ваше життя прийде. Ну нічого його життя не вчить, чесно, дівчата. Нічого його не вчить в цьому житті. Такий у нас сьогодні був розклад. Дівчаточка, в кого резонує, будь ласка, можете писати свої коментарі, підписуємося, ставимо класики. Хто бажає на повну діагностику, звертаємося на Viber, на Telegram. Всім до побачення.